Тімники, рівень 33 7 Сім додати один дорівнює нуль. Час пішов. час Вийшов. Правильна відповідь. Ось цей сірник із математичного знаку плюс перекладаємо сюди, до числа 1. Таким чином, знак плюс перетворюється на знак мінус. А число 1 на 7. Приклад змінюється на 7 відняти 7 доєдніє 0. Бувайте здорові.